Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні моя розповідь про рослину, яка дуже ефективна, яка є також моя улюблена і яку я також раджу мати. Обов'язково я наполягаю на тому, що повинні ви мати цю рослину у своїй домашній аптечці. Це буркун лікарський, Меліліотус офіциналіс. Ця рослина, вона є однією з основних для лікування серцево-судинних захворювань. Як ми знаємо, є такі рослини, які я раджу завжди мати в своїй домашній аптечці. А справа в тому, що ця рослина, вона є необхідною, тому що вона лікує серцево-судинну систему, тобто є показана при всіх захворюваннях, які супроводжуються такими патологіями. Тобто це гіпертонічна хвороба, атеросклеротичні зміни в судинах, аритмії різні, це різні ускладнення основних захворювань, такі, наприклад, як цукровий діабет, ускладнення, як ми знаємо, це ангіопатія діабетична, ендартеріїти, варикозне розширення вен, тромбофлебіти, тобто всі ті захворювання, на розвиток, на перебіг яких впливає стан крові, саме реологічні властивості, тому що ця рослина, вона є потужною рослиною, яка розріджує кров, саме тією рослиною, яка не допускає розвиток ускладнень серцево-судинних і судинних патологій, таких, зокрема, як інфаркти, інсульти, тому що вона підтримує на належному рівні стан крові і контролює утворення тромбу, тому що ця рослина, вона містить по своїх діючих речовинах, от основні, от ми зайшли, тут є такий неймовірний такий запах. Тобто це зумовлений цей запах саме кумаріни. От є такі діючі рослини, це кумаріни, дікумаріни. Оця рослина, вона містить їх надзвичайно багато. Вона розріджує кров, розріджує лімфу, покращує кровообіг. Тобто ця рослина, вона є потужна, вона є ефективна. Тому що, от як ми знаємо, є антикоагулянти. От як ми говорили от за лабазник, то саліцилові сполуки – це антитромботична дія. Це не є така антикоагуляторна, тому що, як ми знаємо, що всі антикоагулянти, вони діляться на дві групи. Це прямого і непрямого спектру дії. От якщо прямого спектру дії – це гепарин, а непрямого спектру дії – це є ті рослини, є сполуки, є компоненти, які містять саме кумаріни, дікумаріни. От саме вони і зумовлюють цю дію і роблять цю рослину таким потужним антикоагулянтом. Спектром застосування цієї рослини є серцево-судинні захворювання, як я вже сказала. При даних патологіях ефективне також використання екстракту 20%, який ми готуємо на основі цієї рослини і свіжої сировини, і відповідно використовуємо по 10-20 крапельок тричі на день до вживання їжі. Контролюємо також по можливості коагулограма, це протромбіновий індекс, протромбіновий час, Тобто дивимося ми ці показники зсідання, щоб правильно підібрати дозування цієї рослини. А взагалі-то, як ми знаємо, що ці от по захворюваннях, от саме серцево-судинні захворювання, вони займають одне із перших місць по смертності, по інвалідизації, це інфаркти, інсульти. І от саме, щоб не допустити такі стани, то в кого є такі патології, то завжди майте, пийте цей буркун. От коли ми готуємо настій, то ми беремо одну столову ложку повну подрібненої висушеної травички, заливаємо склянкою окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і п'ємо по третій частинці тричі на день до їди. Додаємо також ми до зборів, це серцево-судинний збір. Ефективна вона і як зовнішній засіб, тому що от якщо я вже сказала, що ця рослина, вона розріджує всі рідини, які є в організмі. Тобто, коли є кашель, коли є густа така мокрота виділяється. Як зовнішній засіб, то це при забоях, коли є синці, коли є щільна така, от, такий забій, коли є ущільнення тканини. Також готуємо ми напар такий зовнішній. Ми робимо такі примочки. А як же приготувати нам настій, екстракт спиртовий? Значить, ми для цього беремо сировину, беремо, наприклад, беремо ми там баночку півлітрову, половинку ми натоптуємо сировиною і решту заливаємо десь 50% спиртом. Настоюємо 2 тижні і вживаємо як зовнішній засіб, щоб ця настоїчка була там при зовнішніх захворюваннях використовувати. Входить вона в нас до складу судинного екстракту, це як зовнішній засіб для витирання. От у нас є така сировина, от квіти акації ми беремо, корінь лабазника в'язолистого, гадючника і беремо траву буркуну лікарського. Готуємо судинний екстракт, це при судинних патологіях, коли ми витираємо як зовнішній засіб, це діабетичні ангіопатії, це трофічні виразки, варикозне розширення вен, тромбофлебіти, ендартеріти, тобто судинні захворювання нижніх кінцівок, а також ті стани, коли є лімфостаз, закупорення лімфатичних судин, які супроводжуються набряком. І от в такому випадку також судинний екстракт, до складу якого входить буркун лікарський, також є дуже хороший, ефективний засіб. Так що йдіть в природу, заготовляйте, ми бачимо, скільки багато його, він такий гарний, він квітує, ще він буде, ну, як мінімум ще 2 тижні він буде цвісти. І заготовляйте, сушіть, майте ці ліки завжди в своїй домашній аптечці, тому що от саме природа, вона дає ті ліки, які завжди-завжди приходять нам на допомогу. Шановні мої підписники, гості каналу, я зичу вам міцного здоров'я, миру, найскорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть запитання під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу, на який ви можете завжди телефонувати. І я з радістю відповім на всі ваші запитання.